У цьому відео ми б хотіли розповісти вам, за що можна отримати штраф в Польщі, які існують види штрафів, як їх оплачувати та чим загрожує несплата штрафу. Мене звати Альона, вітаємо вас на каналі Personnel Service. Оскільки водії автомобілів вивчають правила дорожнього руху, у них виникає менше питань з цього приводу. Але якщо б ви хотіли, щоб ми підготували для вас інформацію про різницю в правилах дорожнього руху в Україні та в Польщі, напишіть в коментарях. Проте ці правила існують як для водіїв, так і для пішоходів. Їм потрібно знати і завжди дотримуватися для безпеки свого ж життя і людей, які є поруч. Саме пішоходи вважаються найбільш вразливими учасниками дорожнього руху. Суми штрафів можуть складати як і 50 злотих, так і сягати навіть 500 злотих. Щоб не стати правопорушником, радимо запам'ятати наступну інформацію. Штраф у розмірі 50 злотих порушник заплатить, якщо перейде дорогу в непризначеному місці, не буде дотримуватися знаків дорожнього руху, призначених для пішоходів, або перетне велосипедну доріжку поза пішохідним переходом. Крім того, під час переходу через доріжку забороняється користуватися мобільним телефоном. Але не дотримуючись правил дорожнього руху, можна отримати й значно вагоміший штраф. 150 злотих штрафу заплатить порушник, який вийде на пішохідний перехід перед автотранспортом, який безпосередньо рухається. Якщо ж людина переходить дорогу і розмовляє по телефону, то її буде очікувати штраф в розмірі 300 злотих. Найбільший штраф чекає на тих, хто перетне колію після або під час опускання шлагбаума. Порушників чекатиме штраф 2000 злотих. Така ж сума штрафу буде сплачена особами, які вийдуть на колію чи дорогу, якщо горить червоне світло. Треба завжди пам'ятати, що уважним і безпечним на дорозі потрібно бути не для того, щоб уникнути штрафу, а для збереження свого життя і здоров'я оточуючих людей. Далі перейдемо від покарань, пов'язаних із дорожнім рухом, до тих, що стосуються дітей. Якщо ви залишите дитину віком до 7 років саму вдома, ризикуєте отримати штраф або догану від муніципальної поліції за статтею 106. Це покарання діє навіть у випадку, коли немає безпосередньої загрози її життю. Аналогічний наслідок чекатиме на батьків, які вживають алкоголь при дітях. Подзвонити в поліцію може будь-хто, хто це помітить. За прогулянку з дитиною по проїжджій частині, велосипедній доріжці чи залізничній колії можуть оштрафувати на суму від 50 до 2000 злотих за статтею 97.
Також дітям до 10 років заборонено кататися на електросамокаті, скейтборді, на велосипедних доріжках чи дорогах. Якщо порушити ці правила, то батькам чи опікунам доведеться заплатити штраф від 200 злотих. Наступний вид штрафу могла би отримати майже не кожна друга особа. Штраф за безквитковий проїзд, мандат за брак білету – це особливий вид штрафів. Річ у тім, що такі штрафи стягує безпосередньо компанія, яка надає послуги з перевезення пасажирів. Однак слід пам'ятати, що при несплаті штрафу перевізник має право звернутися до колекторських організацій або до суду. Штраф за проїзд без квитка становить близько 150-250 злотих. До речі, якщо його сплатити в найкоротші терміни, часто діють знижки. Термін давності за такими штрафами – 1 рік. Якщо є суттєві причини вважати, що штраф виписаний помилково, потрібно написати заяву до організації, яка його виписала. Штраф можна отримати і за неправильне поводження з домашніми улюбленцями. Якщо порода вашої собаки належить до переліку агресивних, вона обов'язково мусить бути в наморднику. Особливо це стосується перевезення собаки в громадському транспорті та в людних місцях. Заборон на вигул собак у певних місцях в загальному немає, проте в окремих регіонах такі правила можуть діяти. Наприклад, в багатьох прибережних містах існує заборона на вигул собак на пляжах та дюнах. За порушення можна сплатити штраф розміром до 500 злотих. Наступний штраф я би назвала сезонним, оскільки справа піде про гриль. У Польщі є місця, які відведені спеціально для розміщення грилів. Якщо цього не дотримуватися, можна спустошити свій гаманець на кілька тисяч злотих. Заборонено розводити багаття у лісових масивах, парках, якщо там немає на це дозволу, та на територіях на відстані 100 метрів від межі лісу. За неправильне використання балкона теж можна отримати штраф. Використання балкона в Польщі забороняє встановлення на ньому басейна, розвішування важких речей або скидання будь-чого донизу. За такі порушення чекає штраф у розмірі 500 злотих або догана чи позбавлення волі за навмисні дії. Накладають штраф і за неправильну поведінку на власному балконі. Таку інформацію зазвичай прописують у правилах об'єднань житлових будинків. Споживання алкоголю та тютюнопаління в громадських місцях теж можуть призвести до мандату. Що саме розуміється під виразом «громадське місце»? Згідно польського законодавства, це площі, вулиці, тротуари, туристичні місця, залізничні вокзали, міжнародні траси, аеропорти, водойми в місцях масового скупчення людей, парки, сквери, цвинтарі та інші визначені місця пам'яті для польського народу та приміщення публічного вжитку, а також приналежні до них об'єкти. Покаранням за розпиття алкоголю в недозволених місцях є штраф в розмірі від 50 до 200 злотих. Правопорушник протягом 7 днів повинен сплатити штраф, а в іншому випадку буде викликаний до суду. Якщо ж справа вирішиться на користь правоохоронців, то доведеться відшкодувати кошти ще й за проведення судового засідання. У 2010 році набрав чинності антинікотиновий закон в Польщі. У ньому вказано, де можна палити, а де ні, та які штрафи можна отримати за недотримання закону. Забороняється паління на території шкіл, вищих навчальних закладів, лікарень, об'єктів культури і громадських місць, гастрономічних об'єктів, винятком є кафе та ресторани з двома залами для курців та некурців. На спортивних і дитячих майданчиках, на території залізничних вокзалів, автостанцій, аеропортів та автобусних зупинок. Заборона паління стосується також і місць довкола цих об'єктів. Штраф за недотримання закону може коливатися від 20 до 500 злотих. У Польщі існує три види штрафів, які відрізняються між собою системою їх сплати. Це готівковий, мандат готовковий. Його найчастіше виписують іноземцям, які не мають постійного місця проживання в Польщі. Це найпростіший і найшвидший штраф, тому що покрити його можна відразу у відповідному державному органі. Сплатити можна готівкою чи картою. Кредитований, мандат кредитований, треба обов'язково сплатити впродовж 7 днів. Такий штраф виписують тому, хто має постійне місце проживання в країні. Погашення штрафу можна зробити через банківську систему. Та заочний, польською так само заочний, це той вид штрафів, сповіщення про який ви отримаєте не відразу. Повідомлення про нього можна отримати листом разом із реквізитами. Термін сплати становить 14 днів. Прострочення сплати деяких видів штрафів може призвести до нарахування пені. Наприклад, це стосується штрафів порушення податкового законодавства. Якщо штраф не сплачено, розпочинається судове провадження. Результатом можуть бути неприємні наслідки, навіть позбавлення волі. Крім того, якщо порушник добровільно не виконує судове рішення щодо сплати штрафу, розпочинається виконавче провадження. В результаті необхідна сума може бути стягнута з доходів, можуть бути заарештовані банківські рахунки чи майно. Окрім того, при відмові сплатити штраф або якщо штраф не був сплачений протягом зазначеного в рішенні терміну, іноземний громадянин заноситься до реєстру неплатників. Реєстри включаються в систему інформування прикордонників, і як тільки наступного разу громадянин їде на територію ЄС, до нього виникнуть питання з боку прикордонників і вручать повістку чи заяву про погашення штрафу і відсотків. А крім того, боржник може бути доставлений до суду для зміни міри покарання і штрафу на арешт. Після оплати штрафу і відсотків боржник виключається з зазначеного реєстру.
Важливо! Якщо вам виписали штраф, його потрібно або сплатити, або написати заяву про незгоду зі штрафом та обґрунтувати свою думку. Розраховувати на те, що проблема вирішиться сама собою, не варто. У Польщі до цих питань ставляться дуже суворо, тому наслідки так чи інакше спіткають порушника. Друзі, будьте законослухняними громадянами та не порушуйте закони Ютубу. Поставте вподобайку цьому відео. З вами була, як завжди, я, Альона, та YouTube канал Personnel Service.